Ганс Хрістіан Андерсен «Русалонька». На морській глибині, далеко від людських очей, стояв кораловий палац морського царя з високими гостроверхими вікнами із широкого бурштину і з дахом із мушель. Морський цар овдовів, і господарювала його стара мати, яка душі не чаяла в своїх шістьох онучках-русалочках. Але милішою за всіх була наймолодша, з очима синіми і глибокими, як море. Понад усе молодша русалонька полюбляла слухати розповіді про світ людей там, на горі. Нарешті, коли русалоньці виповнилося 15 рочків, їй дозволили виплисти на поверхню моря. Захід сонця був прекрасним. Повітря було м'яким і свіжим, а море блищало, як дзеркало. Недалеко від того місця, звідки виринула русалонька, стояв трищоголовий корабель. Звідти лунала музика і веселий сміх. Русалонька підплила до корабля і побачила на палубі вродливого юнака. Це був юний принц. Ах, який він був гарний! Але море мінливе. Почався шторм. Хвилі захлиснули корабель, він ліг на бік і палубу накрило водою. Людей змило за борт, і вони рятувалися, як могли. Русалонька помітила у воді принца. Він знепритомнів і тонув. Русалонька підхопила юнака і попливла до берега. Переконавшись, що він в безпеці, вона залишила його на піску. Відтоді русалонька не могла забути про красеня принца й думала тільки про нього. Вона мріяла стати людиною і прожити поруч із принцем усе життя. Туга була нестерпною, і тоді русалонька наважилась попросити про допомогу страшну морську відьму. За чарівний трунок відьми вона була готова віддати навіть свій чудовий голос. «Коли ти вип'єш його, – сказала русалоньці відьма, – твій хвіст перетвориться на пару струнких ніжок. Але ходити тобі буде дуже боляче, наче тебе пронизують наскрізь гострі ножі. І запам'ятай, тобі вже не бути русалонькою знову. А якщо принц не полюбить тебе і не зробить своєю дружиною, ти помреш, перетворишся на морське шумовиння». Русалонька довго не вагалася. Вона відразу випила трунок і тієї самої миті знепритомніла.
Отямилася вона на сходах королівського палацу, а перед нею стояв принц. Русалонька опустила очі і побачила, що риб'ячий хвіст зник, а замість нього з'явилися дві ніжки. Принц питав, як вона сюди потрапила, але русалонька тільки лагідно і сумно дивилася на нього, бо говорити вона вже не могла. Тоді принц узяв її за руку і повів до палацу. Кожен крок здавався русалоньці гострим болем. Русалоньку вбрали у шовк і муслін, і вона стала першою красунею при дворі. З кожним днем принц прив'язувався до русалоньки все сильніше. Вони гуляли, мандрували, проводили весь вільний час разом. Але думок про одруження з русалонькою у принца не виникало. Якось русалонька дізналась, що принц одружується на принцесі із сусіднього королівства. Серце русалоньки, здавалося, от-от розірветься від болю. Вона знала, що весілля принца вб'є її. Але що вона могла вдіяти? Святкування відбувалося на кораблі. Русалонька знала, що лише один вечір залишилось їй бути поруч із тим, кого любить, заради кого вона залишила рідних, віддала свій чарівний голос і терпіла муки, про які принц навіть не здогадувався. Раптом русалонька побачила, як із моря піднялися її сестри. Їхнє довге розкішне волосся вже не розвівалося за вітром. Воно було обрізане. Ми віддали волосся відьмі, щоб вона допомогла нам врятувати тебе від смерті, а вона дала нам цей ніж. Убий принца, тоді ти знову станеш русалонькою та повернешся до нас. Але русалонька всім серцем кохала принца. Вона не могла зробити цього. І з першими променями сонця кинулася в море, де відчула, як її тіло розпливається шумовинням. І вона побачила перед собою духів повітря. Русалонька помітила, що й вона стала такою самою легкою і прозорою, як вони. Невидима, русалонька усміхнулася принцу і піднеслася разом з іншими дітьми повітря до рожевих хмар, що плавали у небі.